Як бути спокійним та стресостійким протягом цілого дня? Найкращий спосіб. Найкращий спосіб, якщо коротко, це холодний душ зранку. Пояснюю чому. Е, бо в такому випадку організм получає велике навантаження і стрес. Таким чином вивільнюється гормон, який називається кортизол, який відповідає якраз за стрес. І протягом дня ви вже маєте пустий бак цього кортизолу. І все. Далі ви просто стресостійкі, спокійні, як удав, і вас нічого не бере. Тому, може, комусь сподобається, пробуйте. Я попробував, дуже класно, до речі. Це, якщо чесно, це неймовірне відчуття. Холодний, контрастний душ. Можете спробувати, от, побачити дієвість. Це дійсно працює.